Так. Отже, тему, яку ми розпочали в вчорашньому етері, Червоноград бунтує. Далі у нашому випуску. Так, назвали би Борислав сміється, Червоноград бунтує, тому що не згідні із рішенням Комітету Верховної Ради, який визначився із новою назвою Червонограду. За рішенням Комітету Верховної Ради місто перейменують на Шептицький. І вчора ми слухали наших гостей, депутата Червоноградської районної ради. Потім казали, що народний депутат від Червоноградщини Юрій Камельчук анонсував громадські слухання, які відбувалися сьогодні о шостій вечора. І з нами є на зв'язку депутат міської ради Михайло Лапець, який був і скинув нам відео, що там відбувалося. Пане Михайле, слава Україні!
Героям слава.
Депутат Червоноградської міської ради чи Шептицької міської ради. Так, пане Михайле, розкажіть, що, що, що там відбувалося, що говорив народний депутат і взагалі який був настрій у присутніх?
Е, ну, дивіться, відбувалися такі собі збори, на мою думку, які не знаю, чи щось змінять е, в теперішній час, тому що є рішення комітету і далі голосування у Верховній Раді. Е, пан Юрій е, Камельчук нам доніс, що, ну, якось так це виглядало, ніби він старався нам донести, що е, факт вже, вже, вже є фактом. І все, що ми чули, це там, знаєте, викрики ганьба там місцевим депутатам, які не підтримують деякі рішення, які насправді е, йдуть трошки в розріз законодавства, бо ми прекрасно розуміємо, що е, ми як депутати міської ради маємо приймати правильні рішення, які мають бути е, згідно законодавства. Ну, мало хто це розуміє, бо бачу, багато мешканців все ж таки чомусь не розуміють до кінця, що е, вже давно е, Інститут національної пам'яті визначив, що Червоноград підполягає підпорядко... буде, буде перейменовуватися. Е, що було на зустрічі? Е, насправді домовилися, я так зрозумів, навіть така собі пропозиція була від Юрія, що а давайте ми ще раз щось там проголосуємо. Ну, я просто вже вийшов, бо ви попросили вийти <laughs> до вас на зв'язок.
Угу.
Е, типу, давайте ще раз ми проголосуємо і попробуємо звернутися ще раз повторно. Е, хоча на деякі питання, чому його не було, ну, депутата від місцевого округу, він відповів, що, мабуть, вони на зло, поки він був відряджений за кордоном, не покликали його там. Ну, якось так. Хоча мені здається, що депутат Верховної Ради якось би мав орієнтуватися, тому що це питання його округу.
Угу.
От. І ми, я так зрозумів, дійшли висновку, вони дійшли висновку, що е, якісь підписи, якесь голосування вони будуть направляти, а ще вони так, е, люди ем, дуже хочуть побачити рішення міської ради, хоча у нас тільки сьогодні відбулася сесія, відповідно, щоб нас зібрати, треба буде або позачергово, або чергово, але це вже може бути трохи пізно.
Угу. Пане Михайло, давайте поглянемо. Дякую вам, що ви нам скинули відео, в принципі, з цієї зустрічі. Ну, звернув увагу наших глядачів, ну, на слова, на риторику народного депутата, а також на кількість, небагаточисельну, напевно, для Червонограда кількість присутніх. І що він там говорив, а потім, потім продовжимо. Фрагмент відео з сьогоднішніх слухань.
Союзу, і вони тут керували всім, але і зараз не про це. Я вважаю, що, зважаючи на наші дії, що робив Червоноград в кінці вісімдесятих, про перші шахтарські страйки, що зробив Червоноград в дев'яностому році, про те, що вимагали шахтарі і скинули пам'ятник тоталітарному тирану Леніну, зважаючи на всі ці речі, це є доказ того, що ми не стали і не залишились, і не стали, і не перейняли цього рабовла... не рабовласницького, пробачте, рабського мислення. Ми не стали тим, що вони намагалися тут створити. Ми зрозуміли, що ми є інші. Ми зрозуміли, що ми можемо мати свою історію. І те, що закладалося колись, і в те, що вірили, можливо, наші діди і бабусі, воно змінилося потім. Не всіх відразу, але воно змінилося. Можливо, в п'ятдесят першому році совєти закладали з назвою Червоноград сюди якусь таку бомбу сповільненої дії, чи що. Може, я помиляюся. Можете мене виправити, я зараз надам думки тим, можливість висловитися тим, хто буде готовий. Я не говорю зараз тільки за те, бо я впевнений, що тут є люди, які підтримують різні варіанти продовження історії нашого міста. І я не маю права зараз захищати жодну назву. Я можу давати аргументи, які мені відомі, і можу говорити з юридичної точки зору. Єдине, що я в кінці зараз додам до цієї історії, можливо, зараз цей момент, щоб ми трансформувалися остаточно в цьому місці і вибрали між радянським минулим, між польським минулим і між майбутнім, яке в нас може бути. Але яким воно має
Так, така собі, така собі іс, е, е, історична лекція на тему історії Червонограда і так далі. Ну, е, що він пропонував? Що пропонував народний депутат, коли комітет вже прийняв рішення?
Ну, що зараз пропонував, чи ще щодо того?
Так, що от сьогодні він запропонував?
Ну,
Трансформуватися?
насправді, важко зрозуміти, і мені трошки образливо, тому що депутат чомусь не договорює і не пояснює людям, що, як то кажуть, поїзд рушив. І дуже важко, ну, не знаю, тільки Верховна Рада може прийняти. Але якщо взяти до уваги те, що пропозиція про перейменування, наприклад, в місто Шептицький була саме від е, депутата «Слуги народу», тобто колеги по партії. І тут дуже дивно виникає, що хтось там комусь там не сказав. Тому пропозиція зараз наступна, ну, вона якась така, знаєте, для мене трохи незрозуміла, зібрати підписи, відправити якусь комісію, не там хочуть скласти.
Щоб що?
Народну, народну комісію, якось це так звучить. Я, ну, типу, заставити сесію міської ради проголосувати, ну, не знаю. Ну, ми всі, як то кажуть, депутати теж люди, вони нічим не відрізняються від свого електорату, і вони теж мають свою позицію. Хтось це підтримує, хтось не підтримує, тому, як то кажуть, більшості не було. Чи йому вдасться ще раз?
А, угу.
Не знаю.
А от, а от скажіть, ви кажете, що у вас сьогодні була сесія е, міської ради, так? Ви якось торкалися цього питання? Були якісь ініціативи від депутатів, звернення, обговорення?
Е, у нас було одне звернення, яке прийшли певні люди, які е, дуже активні в Фейсбуці, але дуже неактивні під час обговорень. Вони люблять писати дописи, дописи, розказувати, що на них замахи, тому вони не прийдуть. От, і під цим таким, ну, як сказати, криком і спічом виникло рішення, яке було внесене на сесію міської ради. Вона сьогодні відбувалася, і, відповідно, за це рішення з трьох раз не вдалося зібрати голосів. Ну, тому що е, рішення було про те, щоб виключити перейменування, що, перейменування міста Червонограда з переліку міст, які підлягають перейменуванню. Хоча насправді я задавав запитання, що як ми можемо звертатися по такому питанню, якщо воно вже включено. Ну, тобто, треба пропозицію давати. Якщо в нас мешканці обрали, половина обрала за Червоноград, половина обрала за Кристинопіль, ще частина там за Шептицький, то ми маємо дати свідому про, ну, пропозицію. Але якщо ми тако будемо, ну, обманювати себе і казати, що ми все зробимо, ну, мені здається, що це неправильно. Мені здається, що позиція е, ну, Львівщини, ну, зараз полягає, що якщо ми не почнемо з себе, то про що ми можемо говорити тим містам, які там знаходяться е, на далеких східних територіях, там, Східної України, тому що їм буде ще складніше це впроваджувати.
Ну,
Тому я думаю, що в нас був шанс. Ну, він такий був, знаєте, в кін... сьогодні це рішення вже б ні на що не вплинуло, і ми це, ну, я особисто це прекрасно розумів. І порушувати законодавство зі сторони депутата це не є правильно. Це такий, знаєте, не, не аргумент, що порушувати.
угу. Ну так, я думаю, що у хрестовий похід проти назви Шептицький червоноградці не підуть, судячи із не, небагаточисельного, як для Червонограда. Ну, я не знаю, може, у вас більше людей приходить на громадські слухання, якщо це дійсно так тема турбує. Вчора у нас був військовий, який родом з Червонограда, який казав, що, можливо, це на часі, але наше переконання, це на часі, тому що ми маємо позбуватися радянських назв і всіх радянських маркерів, і те, що Львівщина перша в Україні область по декомунізації, це так само правильно, а тут виявляється якась така, якась така історія із Червоноградом. То що ж, ну тоді будете ви депутатом Шептицької міської ради, отак? <laughs>
Все залежить, як проголосує Верховна Рада. Так що це залежить від них. Найбільше від них.
Так, ну будемо, будемо тепер дивитися, якщо, якщо депутати Червоноградської міської ради, поки що Червоноградської, займають помірковану е, позицію і дотримуються букви закону, ну то значить будемо е, стежити за тим, що прийме наш законотворчий орган головний. Дякую вам, дякую вам, пане Михайле, за включення. Успіхів вам.
Дякую вам.
Головне, щоб, знаєте, головне, щоб не, як то, купали дитину і не вихлюпнули разом з водою. <laughs> Щоб не було конфліктів і скандалів у Червонограді, щоб все було мирно. Тому що, ну, в принципі, на мою думку, міняти назву потрібно. А на яку назву мали вирішити мешканці раніше, і так само мав попливати депутат Верховної Ради. Але Шептицький, то Шептицький, ну.
Чорний лебідь, я б сказав. <laughs>
<laughs> Дякую, дякую. Це був депутат міської ради Червоноград Михайло Лапець.
Дякую вам.
Дякую за включення. Так, ну, схоже, що історія доходить до свого логічного завершення. Громадські слухання за участю народного депутата Юрія Камельчука, ну, особливо ні до чого не призведуть.